Молодший інспектор Смілянського відділу поліції Заболотній В'ячеслав Борисович. В ході патрулювання міста Сміла е, по вулиці Леніна е, було помічено автомобіль, який знаходився в орієнтуванні та був викрадений близько трьох днів назад в місті Жашкові. Е, Розпочавши переслідування за даним автомобілем, включивши проблискові маячки червоного та синього кольору, даний автомобіль не зупинився та продовжив рух в напрямку міста Кіровоград. Через деяке переслідування близько шістнадцяти кілометрів на двісті шістнадцятому кілометрі автодороги Київ-Знам'янка даний транспортний засіб звернув в лісосмугу в напрямку села Хутор Петрівського. Після чого було даний транспортний засіб е, кинуто, е, злочинці е, почали тікати в напрямку села Михайлівка через лісосмугу та поля. Е, В даний час було підключено працівників єгерської служби міста Кам'янка та наших працівників. Е, За їх допомогою е, під час переслідування в лісосмузі було затримано двоє осіб: жителя Кіровоградської області, е, якому було двадцять п'ять років, та другого двадцять вісім років. В автомобілі у них було виявлено меш- мисливську рушницю, е, набої до неї.
Водій автомобіля Мазда. Прийнять право, повна зупинка.